Чітко свою позицію. Скільки би тут людей, пацанів не зібралося, ми все-таки Рясне свою позицію відстоїмо. Нам по барабану, я вже буду говорити словами народу. Де є списки, Міша діду? Де списки, які зібрані від Рясного? Три рази збори були. Ну йо пересити! Чому ті маленькі фракції, які є, не запрошені? Для чого, якщо без них можна все вирішити, як їхні слова нічого не вирішують? Для чого вони тут штани протирають? Розпустити, значить, міську раду! Давай, якщо не справляєшся, давай у відставку! Кого ти? Кому ти жалієшся? Західній Європі! Що Західна Європа зробить? За десять років твоєї бездіяльності що зробить? Накаже когось винних за чотири загибелі! Бездіяльність і безвідповідальність породжує ще бездіяльність, безвідповідальність. Ну нам би такого не подарували, якби за нас люди загинули. Та скільки це можна терпіти сьогодні таке велике свято? Я неодноразово наголошувала, ви подивіться по статистиці. Свято, свято, свято. Та тут нічого не може керувати, крім чорта, галімого Садового. Христос ся хрещає, люди, пам'ятаємо, що ми християни, бо зроблять з нас ідіотів. А ми абсолютно здорові, абсолютно е, чемна громада. Але ми не будемо, будуть свята, будуть ночі тут забирати людей. Ми будемо регулярно. Ми не будемо жити в сім'ях своїх. Ми спокій забули всі, мешканці Рясного. Ви що собі дозволяєте? Я сьогодні в шостій ранку бужу своїх дітей і цьому і кажу, діти, мама їде, Христос ся хрещає. Ти діти маєш, а я маю що, писята? Приїдь до мене додому, подивися. В мене мама учасник війни, в мене батько загиблий, загиблий до двох великій вітчизняній війні, сирота. З посвідченнями, в мене мама лежача, я сьогодні судна не встигаю винести, тому що ти гониш.